Доброго дня, діти! Сідайте. Сьогодні у вас в гостях видавництво «Навчальна книга Богдан». До нас приїхав сьогодні перекладач із Києва Володимир Чернишенко. Він перекладає дитячі і дорослі книги, і сьогодні він розповість вам про творчість Редьярда Кіплінга. Ми видавали багато його книжечок і для старших діток, і для молодших дітей, тобто для вас. У нас є багато різних книжок Редьярда Кіплінга, казочка про слоненя, «Звідки у верблюда горб» та інші книжки. Детальніше вам розповість вже пан Володимир.
Дякую дуже за представлення. Добрий день, радий вас усіх бачити. Отже, дорогі друзі, я вперше в Тернополі. От, і вже багато бачив класів, але це перший клас, в який я завітав, який має друге місце у турнірі шашок. Так що прийміть, будь ласка, мої вітання, молодці. Сьогодні я вас познайомлю із творчістю англійського письменника Редьярда Кіплінга. Я думаю, що всі ви його знаєте, навіть якщо ім'я вам не знайоме. Наприклад, всі ви дивилися мультик про Мауглі, а багато хто читав книжку про Мауглі. Так, я знаю.
Хто читає, підніміть руки.
Підніміть руки. Ну, не читають у мене. О,
О, багато хто читав книжку про Мауглі, дякую.
найчитаючий клас.
Ось, і про Рікі Тікі Таві теж, і мультик, і книжку багато хто бачив і читав. Тобто всі ці казки написав Редьярд Кіплінг. Це дуже цікава людина. Він народився в Індії, у місті Бомбеї, а Індія в той час була частиною Британської імперії, він народився в родині англійців. І згодом вивчився, ходив до школи в Англії, здобув освіту, працював журналістом. Дуже багато дорослих його люблять за дорослу прозу, за вірші, але ви і я, як перекладач дитячих книжок, люблю насамперед Кіплінга за його дитячі книжки. І ось сьогодні я вам спробую розповісти, і ми разом познайомимося із цією ось книжкою. Книжка називається «Такі собі казки». Це коротенькі історії, я думаю, що багато хто з вас їх і знає. Наприклад, про допитливе слоненя, якому крокодил витягнув хобота. Так? Колись у слонів були маленькі хоботи, але слоненя було таке допитливе, що воно пішло дізнатися, що крокодили їдять на обід. Ну, крокодил його і вхопив за хобот і почав тягнути, доки не витягнув хобот довгим-довгим. Або, скажімо, звідки у верблюда горб? Теж історія Редьярда Кіплінга. Верблюд був ледачим і не хотів працювати. І за це його нагородили горбом, і він ходить горбатим. Тому не хочеш горбату спину,